Так, є у нас така молоденька грушечка. Бачите? Відцвіло. Питання задавали, що з цим робити цвітом, да? Ось воно. Є молоденькі грушки. Що не опало, то ще чекає там. Потім беремо. Бачите, ось молоденькі грушки. Ножнички. І обрізаємо. Я в себе обрізаю. <clears throat> Або обірвали просто. Забираємо. Деревце молоденьке, воно не витримає, особливо з верхівки, бачите, вже хворіє. Не встигаємо обробити, бо немає як, от зараз навіть дощ падає. І так пройшовся по всіх, передивився. Можна ще трошки почекати, якщо не опаде, то обрізаємо. <clears throat> Якщо хочете для проби залишити десь біля стовбура одну грушечку. А все остальне я зрізаю.